Розпаковка мого інтернет-замовлення з магазину Аврора. Тут багато всього цікавого і все це косметика, тому залишайтеся, будемо робити огляд. На днях заходжу я така на сайт Аврори і бачу, що там з'явилася косметика Пастель. Я була в шоці, тому замовила так багатенько всього. Перше саме, що я побачила від Пастель там, це був ось такий тінт, і я його замовила, його можна і як рум'яна, і на губи просто вау. Далі побачила ось таку туш. Я на неї бачила багато класних відгуків, що вона дуже крута. Там ще в комплекті були наліпки. Ну, дуже вона мені по пакуванню подобається. Така класна. Так, далі. Це буде ось такий консилер. Вирішила змінити свій Fit Me на якийсь новий. Сподіваюся, що мені підійде колір його. Ось така помада нюдова, ось такий колір, теж треба все тестити. Далі ось така чорна підводка, таке пакування, все дуже класне. І ось такий прозорий блиск. Мені сподобалося, що цей блиск був з пластмасовим аплікатором. Коли ти наносиш на помаду, аплікатор твій не брудниться, ти просто легко можеш ватним диском, наприклад, взяти і стерти помаду, і потім твій блиск буде такий самий прозорий і не брудний. До цього від Пастель в мене не було жодної позиції, а тепер цілих 6. Я дуже цьому рада. Пишіть в коментарі, що першими будемо тестити. І я обов'язково зніму відео. Огляд на всі ці продукти. А можливо, взагалі зроблю макіяж тільки косметикою Пастель. Ось такий у нас відеоогляд вийшов. Ну що, бувай!